Друзі, насправді, як ви можете бачити, знати і пересвідчитися в цьому, навколо дуже багато деструктивних людей, деструктивних особистостей, які не несуть часом цьому світу нічого доброго, окрім маніпулятивності, окрім годування негативними емоціями, які вони викликають у інших людей. І в тих же соцмережах можна побачити нарцисичних людей, які зі злоякісним нарцисизмом, які намагаються розхитати інших людей і отримати з цього свій нарцисичний ресурс. І, як правило, ці злоякісні нарциси, вони не лізуть, вони не йдуть до людей, в яких там недостатньо ресурсу, які з собою представляють простих, скромних, звичайних людей. Вони йдуть до більш успішних людей, які чимось відрізняються, які мають якісь таланти, здобутки, ще чогось. І таким чином приходять до таких людей в життя, в офлайні чи в онлайні, і намагаються знецінити, принизити таку людину і показати таким чином свою значущість, що ця людина, ніби цей нарцис, зміг зруйнувати і показати нікчемність, звісно, вдавану нікчемність цієї розумної, високорангової людини. От в цьому вся суть токсичності, токсичних людей, маніпулянтів, нарцисів, нарцисок, психопатів, соціопатів і таких інших різних деструктивних елементів. Ці люди люблять руйнувати інших людей, які мають в себе щось дійсно представляють. Бо таким чином такі люди вважають, що вони отримають певну перемогу, і це тішить їхню самооцінку, їхнє внутрішнє особисте его, і так вони годуються по життю і йдуть далі. Ви маєте це знати, якщо вас хтось провокує в тих же соцмережах чи в реальному житті, і це викликає у вас негативні емоції, негативні відчуття і тому подібне, знайте, що так вчиняють дуже часто нарциси, нарцисичні люди, злоякісні нарциси. І розумійте, що не треба на це реагувати. Найгірше для злоякісних нарцисів – це показати їхню відсутність у вашому житті, у ваших думках. Стратегія сірого каменя. Відома є така стратегія, коли ви вдаєте, що цієї людини не існує, її просто немає. Тобто не те, що ви вдаєте, а ви знижуєте її значимість і показуєте, що нарцис для вас ніхто. Ви не помічаєте цю людину, вона вам не цікава, ви не слухаєте її думку, ви не вірите цій людині. Таким чином ви захищаєте своє «я» від посягань нарциса, свою самооцінку, своє психічне здоров'я і так далі. Тому, друзі, не годуйте нарцисів, яких доволі багато, як я вже сказав, і відповідально ставтеся до цього. Не реагуйте на провокації. Повірте мені, ну дуже багато людей навколо, які хочуть возвеличитися, підвищитися за ваш рахунок, за наш рахунок. Ось здорова, психічно здорова людина, якщо їй хтось не подобається, хтось щось сказав, хтось на чиюсь думку, вона собі розуміє, що в кожної людини є право на свою думку, кожен має свій досвід, кожен має свої знання, ступінь знань і так далі. І доросла відповідальна людина зі здоровою психікою це все розуміє, і вона не буде дорікати вам якимись хибними зауваженнями, токсичними доріканнями до вас. А от оці всі люди з хворою психікою, з недостатньою самооцінкою, от саме вони будуть піддавати адекватності вас, будуть знецінювати вас, те, що ви робите, вашу самооцінку, вас як особистість, і таким чином вони емоційно годуються, емоційно живуть. Розумієте? Таким чином вони втамовують свій емоційний голод. Тому, друзі, будьте уважні, будьте відповідальні, будьте ментально сильні, не давайте можливості цим деструктивщикам взагалі не те, щоб псувати ваше життя, а взагалі якось знаходитися тією чи іншою мірою у вашому житті. Сірий камень і нікого не помічаєте. Все. Токсичну, деструктивну людину від людини мудрої, розумної, конструктивної ви завжди зможете відрізнити. Різниця між такими людьми приблизно прірва або і дві прірви. Тож, такі справи, друзі. Бажаю вам всього найкращого.